Мова сьогодні піде про Renault Megane четвертого покоління. Йдемо, проведемо огляд по луцькому авторинку, покажу вам, що пропонує до покупки, що взагалі є, які ціни, що заявляють по пробігам. Одним словом, зробимо невеличкий огляд. Бачу сьогодні пару свіженьких екземплярів, відразу покажу їх вам. Ви не забувайте за лайк і підписку, не забувайте. Якщо потрібна автівка, знайти, перевірити, доставити в підборі під ключ, оглянути разовим оглядом, зробити супровід по авторинку. Наші контакти є під відео. Телефонуйте, обов'язково пишіть в коментарях, що показати в наступних відео. Будемо мати можливість, будемо показувати вам автівки. Зараз сідаємо зручно і дивимося, що пропонує найбільший авторинок України по четвертих Меганах. І почнемо ми з ось такого красення. Тільки сьогодні він заїхав, перший ринок бачив нього на крутій комплектації, тобто на Bose є в нас LED Provision оптика, є парктроник 360, є туманка, є легкосплавний диск, Continental у нас гума, шилдочки Bose складання. 14 899 вартує, 1,6 дизель, 16 рік, 204 заявляють, пробіг безключовий є по салону. Красота, максимальна навігація, підігріви, автопарковка, вибір режиму руху, електростоянковий круїз, дистронік, шкіряне мультикермо, автосвітло присутнє, воно все підсвіточки, задній ряд сидінь, шторка є, парктрон 360 зад, камера заднього вигляду також присутня. Ось такий свіженький, прям свіженький, свіженький екземпляр, тільки сьогодні заїхав, 14 899 вартує, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще такий сіренький екземпляр, показую вам на легкосплавному диску, лінзована оптика є, туманочка у нас виглядає доволі непогано по характеристиках. Це в нас 19 рік, 1,5 дизель, 164 заявляють пробігу, в автоматі не фарбований, за вартістю 15 тисяч. Складання, безключовий доступ ми маємо, шкіряне мультикермо маємо, тримання полос маємо, автомат є, круїз є, повний склопакет, автосвітло, автодощ, все в нас присутнє. Задній ряд сидінь виглядає збережено, шторки, на жаль, не бачу. Є парктроник позаду. Ось такий сіренький екземпляр в автоматі, 19 рік, 15 тисяч вартує, 164 заявляють тут у нас пробігу. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий синій екземпляр. Приїхав він у нас із своєї землі, тобто із Франції. Лінза парктроник, туманка є. Легкосплавний диск присутній. Літня гума, бачимо, складання також на дзеркал присутньо. 19 рік, 1,5 дизель, також він в автоматі, 202 пробігу. Безключовий, навігація, 13 250 вартує на старті. Так, безключовий ми бачимо по салону. Комбінована тканина, тримання полос, мультикермо, автомат просте у нас не електростоянкове, повний склопакет присутній.
Задній ряд сидінь. Шторка позаду є, звісно, це в нас універсал, парктроник також у нас зад присутній. Ось такий синій екземпляр із Франції, 13 250, 202 пробіг, 1,5 дизель, 19 рік в автоматі він у нас. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще ось такий чорний екземпляр, гарний, 150 заявляють нас пробігу на гарній комплектації, гарний легкосплавний диск з літньою гумою, парктронік 360, туманка лінза є. Це в нас 1,6, 15 тисяч вартує, 16 рік, 150 заявляють пробігу, без підфарбувань заявляє власник. Складання, безключовий доступ присутній. По салону комбінована шкіра тканина, шестиступка максимальна навігація, підігріви сидінь, автопарковочка, вибір режиму, електростоянковий круїз. Присутній у нас все MBA підсвіточка також бачу є. Задній ряд сидінь підтонований. Гарненько виглядає. Парктрон 360 зад, камера заднього вигляду. Все присутнє. Ось такий екземпляр зустріли. 15 тисяч вартує, 150 пробігу, 1,6 дизель. Заявляють без підкрасів. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо біленький екземпляр. Також він у нас пригнаний із Франції. Показую, 11250 вартує. На простому він у нас не на легкосплавному диску з ковпаками. Continental всесезонна гума. Лінза туманка в нас присутня. 11250, 17 рік, 1,5 дизель, 249 заявляють в ньому пробігу. Безключового в нас нема. Тканина механіка шестиступка. Шкіряне мультикермо, два склопідйомники в нас тільки присутні, круїз є. Така у нас саме базова комплектація, задній ряд сидінь. Шторки не бачу. Можливо, є. Ні, шторки не бачу. Без парктроника, така базова комплектація, але є в нас ціна 11250 вартує на старті, 249 пробігу, 17 рік, пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще один біленький екземпляр, також показую, він вже у нас на легкосплавному диску з літньою гумою. Є також лінза, є туманка без парктроника. 12590 вартує, 20 рік, 1,5 дизель, 205 заявляють пробігу. Безключовий доступ є. Тут у нас вже гарний салон, комбінована шкіра. Повний склопакет, мультикермо, автосвітло, автодощ. Є підігріви сидінь, середня у нас навігація, шестиступка круїз, просте, не електростоянкове у нас Задній ряд сидінь виглядає теж непогано. Шторка присутня, парктроник зад присутній, без камери заднього вигляду. Ось такий екземпляр, максимально свіженький, 20 рік, 12 590, 205 заявляють пробігу. І йдемо шукати наступний. Зустрічаємо, що ми ось такий сіренький екземпляр із Франції. Показую, також є парктроник перед, є туманка, є лінзована оптика. Простий у нас нелегкосплавний диск, літня гума, складання є. 18 рік, 1,5, 162 заявляють пробігу, 13 700 вартує на старті. Безключовий є. Комбінована тканина у нас, шкіряне мультикермо, шестиступка, тримання полос є, простине електростоянкове, круїз, повний склопакет, все присутнє. Задній ряд сидінь, шторку є, парктроник зад, без камери заднього вигляду. Ось такий екземпляр сіренький із Франції з гарним пробігом 162 тисячі, 1,5 дизель, 18 рік за вартістю 13 700. Ось таких пару свіженьких пропозицій по четвертих меганах вам показав. На жаль, не зустріли їх багато, але пройшлись ми лише по одній площадці. Є такі автівки, можна їх шукати. Ціни орієнтовно, скажімо так. Починаємо від 12,5, залежить пробіг і комплектація, і вплоть там, що дивимося свіжіше, там до 16 тисяч. 15, хто хоче босе, хто хоче менше пробігу, тобто плюс-мінус. Орієнтовно, щоб хороше, 13-15 можна шукати такі автівки, щоб це була більш-менш якась хороша комплектація. Якщо базові, то бачили, є і дешевше, звісно, потрібно перевіряти пробіг і технічку. Кого цікавить, так як і казав, контакти наші під відео. Телефонуйте, консультуємо та займаємося пошуком вашого майбутнього авто.